Найскладніше тренування для морських піхотинців?
Виносити двохсотих.
Просто коли ти заходиш в кринки, ти розумієш, що це не на два дні, це не на три дні, це не на тиждень. Ти коли сідаєш в човен, ти розумієш, що це мінімум місяць. Ти що, я в такій місцевості ненавиджу дрони просто. Лежиш і молишся, щоб тобі нічого не прилетіло. Тобто там не буває такого, що пройшов день і ти ні в кого не стріляв. Або в тебе не стріляли. Це щодня. Тобто, якщо там, да, там на інших напрямках штурмові групи заходять, вони там зайшли, два-три дня отштурмували, їх посмінили, і вони виходять на перепочинок. Тут такого нема, ну, ти, може, вийдеш, да, на перепочинок, ти отштурмуєш, тебе поміняють, ти закріпишся, ти відійдеш на, від... на перепочинок, але це та сама хата, це хата в ста метрах. Це не більше, це сто метрів, сто п'ятдесят метрів, тобто на неї все одно будуть штурмувати. У нас були, ну, коли там чотири години штурми підряд на нас. От ти просто міняєш автомати, <laughs> міняєш автомати, міняєш автомати, просто тому що вони перегріваються.